Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимось з рослиною, яку майже ніхто ніколи не бачить. І не стільки тому, що вона дуже крихітна і дуже рідкісна, а ще й тому, що вона живе у найтемніших куточках, куди дуже зрідка заглядають не тільки люди, а й сонячні промені. Зустрічайте, це мох-привид або світлячковий мох. Це справжній маг серед рослин. А якщо точніше, фізик-оптик у світі мохів. Він не світиться сам, як світлячки чи гриби. Але коли потрапляє у зовсім темну печеру, де лише тоненький промінчик пробивається крізь щілину, цей мох починає сяяти. Наче зелене сяєво з чарівного ліхтаря. Як? А ось як. На перших етапах життя мох існує у вигляді ниткоподібної структури. Це називається протонемою. Її клітини вміють робити щось неймовірне. Вони збирають і фокусують навіть найслабше світло, наче крихітні лінзи. Частину світла вони направляють усередину для фотосинтезу, а частину випадково відбивають назад. І ми бачимо диво – зелений мох, що світиться у темряві. Це не магія, це оптика й еволюція. Так мох пристосувався до життя у темних ущелинах, печерах, під корінням дерев, там, де інші мохи просто не виживають. А він виживає і навіть виграє в темряві. Коли протонема знайде трохи більше світла, на ній виростають дерновинки дорослого моху – гематофіт. І от він уже не світиться. Але цікаво, що на листках дорослої рослини іноді можна побачити дрібні світловідбивні точки. Деякі дослідники припускають, що це може бути слід від колишньої оптичної сили протонеми, хоча цей ефект не є повністю вивчений. Світлячковий мох не створює нектару і пилку, не має яскравих квіток, не росте серед квітучого лугу. Але він доводить, навіть у глибокій темряві природа може вигадати щось по-справжньому геніальне. Тож наступного разу, якщо в сутінках лісового намету чи в кам'яному гроті побачите зелене світіння, не поспішайте лякатись.
Можливо, це вас привітав той, що сяє в темряві. Мох-світлячок – чарівник, що знаходить світло там, де, здавалося б, його не має бути. Світ сповнений див, друзі, і я вже готую для вас нову історію. Тож до нової зустрічі! Побачимося!